Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Fenix. Що таке Fenix? Fenix – це український бренд тютюну, який нараховує три лінійки. Це медіум лінійка, хард лінійка та шок лінійка. Про шок лінійку ми сьогодні і поговоримо.
Fenix випустили нещодавно цю шок-лінійку, вона була у нас в нашому Hookah Дайджесті, і шок-лінійка нараховує три смаки. Це кисла вишня, кислий лимон і кислий ананас. В грамовках вона йде сорок грамів та сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Величенька пачечка, але дуже прикольно, що є сорок грамів. Можна взяти скуштувати і потім вже обрати, що тобі зайшло, що ні.
Так. По упаковці. Як вже Оля сказала, є сорок грамів баночка, є сто п'ятдесят баночка грамів. Дизайн доволі простий. Зверху ми бачимо логотип, назва компанії Fenix, назва е, лінійки Shock. Е, по колу у нас написано Hookah Phoenix Ukraine, тобто все, більше зверху нічого нема. Виконано в зеленому кольорі, тому що це шок лінійка, в інших лінійках там інший колір йде. Потім ми бачимо великими буквами назву смаку. І в шок-лінійці тут показані такі, як це сказати, ну так, типу, наскільки це кислий продукт.
Міра якась.
Бачимо на вишні чотири з п'яти, <laughs> лимон чотири лимона з п'яти. І найкисліший смак це ананас, п'ять ананасів з п'яти. Як заявляє виробник, ми залишили його на огляд. Маємо е- логотип бренду, зверху склад, ку ар-код до інстаграму і відрив, відривну лінію. Тобто
Відривай! <laughs>
відриваю.
Я взагалі люблю ананас. Сам смак цей. Відео з підписчиком.
Так, відкриваємо баночку. Прилипло.
О, захисна ця штучка. Ну, блін, мене дивує, що він так комкується, як...
Ну, скатується на...
Да, ну просто я таке перший раз бачу.
А я, я бачив ще у когось, я не пам'ятаю у кого, але ну, також так скатувався.
Ну, воно просто схоже, ну, не на тютюн.
<laughs> На кавелики.
<laughs> А, да ні, я мала на увазі на якісь.
Ну, ось так скатується. Ну, дивненько виглядає.
Але якщо його з... Ух.
<laughs> Робіть так два рази.
розмішати,
Два рази і скатуватися не буде.
то як нічого не бувало.
Угу. Ну, пахне топово, прям кислий ананас.
Пахне кисленько, да.
Такий, да.
Ну, я сподіваюся, що, що буде кисло.
Ой, я, я навіть не можу так вдихнути. У мене відразу оскома йде.
Так, це в нас іде Virginia та Burley Blend. Нарізка міленька,
Угу.
але доволі приємна в роботі. Тобто вона не липне і, ну, дуже гарно розсипається. Як...
Хочеться, щоб ананас був топовий. Прям я люблю гарні ананаси. Вони рідко попадають, але...
Що, будемо забивати?
Будемо забувати, друзі, і розказувати, який цей ананас на смак. Ну що, чашечка вже прогріта, ми готові куштувати цю кислятину, як нам обіцяють. А поки я вам розкажу про смак, який ми вже скуштували. Це вишня шок. В принципі, достатньо кисленька вишня, мені сподобалась, дуже приємна аромка. На аромці дійсно воно кисле. А, але є оця от кісточка на післясмаку і трошки не вистачило яскравості. На сам запах дуже класна аромка, а так трошечки не вистачило. Але, в принципі, вишня гарна.
Тримай.
Біля серця.
Лимон. Лимон. Лимон непоганий, е- але він мені здався менш кислим, ніж вишня. Чомусь вишня мені... <laughs> Що? Чомусь вишня мені здавалася кисліша, ніж лимон. І в міксах лимон якось губиться, його треба трохи більше класти. І... Але такий приємний кисленький лимончик. Нічого поганого не можу сказати. Ну, слухаємо.
Кислий. Прям
Прям шо.
Але не знаю, мені здається, що з цією кислотою губиться сам смак ананаса.
Так, ти коли втягуєш, прям така дуже ядрена кислота.
Угу. Після смак також кислий.
Блін, я не можу наповну втягнути, бо, бо дуже кисле.
Я також. Угу. Погоджуюсь з тобою. Блін, Фенікс, ну ви що?
Я, я згоден, тут прям кислий на п'ять.
На п'ять із п'яти. Прям, ну, так нормально кисле, реально важко вдихнути на повні легені. Але то в тебе легені більше, в тебе хоч нормально дима, а я якось взагалі. Зараз трошки ще прокуримо, подивимося, як воно, а, може трошки спадеться кислотність, да?
А, а якщо хочете ще більш кисліше, то треба прогрівати на чотирьох, чотирьох вугіллях. Тоді е, ти відчуєш прям максимальну кислоту.
Куди ще кисліше?
Ну, я не знаю.
Ми прогрівали на трьох вуглях, чашечка у нас Sweet Balls, Уніка. Ну, блін, кисленький такий. А ну дай ще. Порівняно з тим, що ми куштували до цього по кислим виробникам.
Кисло, да. Це найкисліше. Ну, це ж і є е, лінійка Shock.
Ну, я не знаю.
Це мега, мега кисле. Але ну, ця кислота забиває ананас. Він є, він но йде як на післясмаку.
Він є, да.
Такий відтінок, відтінок ананасу. Але непоганий ананас.
Дуже кислий. Мені прям, коли вдихаєш, аж на піднебінні. Таке воно, аж я відчуваю кислість. Це жесть.
Ну, це прикольно. Це така основа для міксів. Класно.
Ну да, для тих, хто любить... Блін, в мене повний рот слини. Для тих, хто любить... Е- е- що?
Кисленьке.
Кисленьке, так. Я аж втратила дар е- всього. <laughs> І думки, і мовлення.
Ух, реально кисло.
Ну, мені сподобався. По міцності, що по міцності скажеш?
По міцності, та блін, нормально, знаєш, мені здається, що ну, якісь легенькі.
Ну, не легенько.
Може, через те, що я не можу вдихнути нормально, я вдихаю на півтяги. Бо кисле.
Ну, міцність тут середня. Точно не хард.
Ні, не хард точно. Після смак кислий, просто в роті кисленько. Ну, відчувається ананас, але е, кислість, вона його забиває трошки. А можливо, це просто такий ананас. Не дуже така сильна аромка.
Ну, вишні також кислота забиває вишню і не вистачає ось насиченості вишні.
Але м, цей аром... Угу.
І тут так само, але тут набагато кисліше, ніж вишня.
Прикинь, на чотирьох прогрі... прогріть.
Робимо експеримент. Прогріємо якось на чотирьох.
Друзі, ну що сказати, реально прикольно, кисленько. Якщо ви вже куштували лінійку Fenix, welcome в коментарі, поділіться, будь ласка, своїми враженнями, як вам, чи сподобалось, чи ні. Бо ну, мені подобається. Мені подобається, якщо його зміксувати ще з чимось, то буде взагалі класно.
Ну,
Кисленьке.
так.
Бустер кислості можна не додавати.
А що я хочу ще додати? Хочу вам <laughs> додати кислинки для вас, друзі.
Кислинки.
Ми розіграємо в цьому випуску три смаки лінійки Shock. Тобто всю лінійку. <laughs> Всю лінійку Shock розіграємо у цьому відео. Умови дуже-дуже прості. Напишіть коментар під цим відео самий кислий мікс, який ви куштували. І поставте лайк, ну і будьте підписаним на наш канал. В наступному огляді ми рандомно виберемо переможця, і до нього поїдуть ці три баночки шок-лінійки від Феніксу.
І якщо вам не впадло, обов'язково додивлюйтесь наші відео до кінця, тому що це допомагає просувати наш канал і його побачить більше людей.
А якщо ви ще поширите своїм друзям, то це буде вам величезний респект і плюсик в карму.
Це точно. Переможця ми вирішили вибрати тільки одного, тому що розігруємо маленьку грамовку і хочемо, щоб переможець насолодився по повній і скуштував всі смаки з лінійки Shock. У мене дуже багато слини виділяється. Я не знаю, дуже кисло, прикольно.
Фенікс, ананас, топчик. Дякуємо.
Загалом продукт прикольний. Е, наразі ми кажемо тільки про лінійку Shock, тому що інші ми не куштували. А якщо, якщо хочете, щоб ми зробили огляд на інші лінійки, напишіть, будь ласка, в коментарях, і ми обов'язково зробимо.
Поки що. Так. Також хочу нагадати всім нашим глядачам, що в описі під відео у нас є промокод на знижку в магазині Вдихай Чілл. Переходьте, користуйтесь промокодом, насолоджуйтеся смачним табачком та вугіллям.
На цьому будемо завершувати наш випуск Лайкос Феніксу. Дякуємо, що дали спробувати таку кислятину. <laughs> Це, ну, це дуже прикольний продукт, тому раджу, раджу всім скуштувати.
Повністю погоджуюсь з тобою. А ми будемо завершувати. Димна тяжечка за вас. Ну що, не забудьте підписатись, поставити лайк та коментар. І приймайте участь в розіграші. Класні умови. Дякуємо вам, що дивитеся. До нових зустрічей. Всім пока!
Всім пока!